Вітання українцям. Не хотів записувати відео е, стосовно вбивства поліцейського, але я бачу, що така суспільна маніпуляція е, досягла вже таких меж, і це вже над здоровим глуздом іздівательство. Так маніпулювати мозками нашими, мізками наших українців, да, зґвалтованими мізками. Е, бачу чіткі кремляцькі технології, да, у них це дуже розпространено, і у нас вже почали. Коротко лише скажу так. В цій історії більше темних п'ятин, чим потрібно. Перше. Якого лиха, да, два часа ночі, десь у полі, е, нестаціонарний блокпост, а ці всі події відбуваються. Ну ладно, Бог з ним. Друге. Не вспіла статися подія, службове відео з бодікамер полетіло мережею. Не вспіло полетіти відео, вже об'явили усі блогери, придворні шлюхомарафони, що вбили військові хлопчину. Якщо вбили військові і ви знаєте, що це військові, скажіть, то двадцять восьма бригада, двадцять восьма бригада відхрестилася, <laughs> ж нема у нас таких. Ні, це військові, ну з іншої бригади. У них є прізвище, ім'я по батькові, військові звання, номер військової частини. Це два. Якщо це не військовий, скажіть, що це Д Р Г. Це три. Зараз я бачу сплошну суспільну маніпуляцію з метою перегризти між собою військових, поліцейських і цивільне суспільство. І воно несеться, несеться страшними темпами. Для чого це робиться? Як завжди, у нас відволікання від чогось більш важливіших подій. Молодого хлопця, цю дитину, да, принесли в жертву, тому що йому двадцять років, він іще, мабуть, нічого поганого в своєму житті не встиг зробити. І як би там ганебно і не, не звучало жорстоко, да, це ідеальна жертва. І, на жаль, у мене думка така, що ці події будуть продовжуватися. І саме такого характеру кремляцькі ці технології, маніпуляції із суспільством. На жаль, у нас іде війна. І повірте, у нас трагедії такі кожної хвилини на фронті трапляються, кожної хвилини. Очеретино, Новомихайлівка, Уманське, Часів Яр. Я навіть не буду говорити, скільки в день гине хлопців. Немає такого хайпу. Усі оці блогери вонючі, усі шмаромарафони кожен день не говорять: ой, загинув наш захисник, загинув наш захисник. У нас Олег Карпа, наш побратим, загинув, залишилося із хлопчини у пакет з-під А Т Б, що змогли зібрати. Хто за це знає? Та ніхто не знає, бо всім наплівать, да? А тут гей, плине кача по всьому інтернету. По-перше. А по-друге, це показує, яке в нас дволіке суспільство і яке відношення всередині суспільства, да, саме до військових. Військові теж є різні, да, як і поліцейські.
Але головне свідомості наших громадян, а з цим велетенська проблема. Перш чим щось писати, думайте, так буде краще. А ще краще сконцентруйтесь на зовнішньому ворогу. Ворог у нас там, хуйло, а не тут. Не військовий. Військовий не ваш ворог. От повірте. І коли почнете думати, у нас щось в країні почне мінятися. Але це ще буде не скоро. У мене ще не все, але доповідь закінчив.